Привіт! Цей відос про ностальгію, про дідівське ниття, що раніше було краще, про кіберспорт зовсім трошечки та про Counter Strike два. Але про все по черзі, поїхали. Я пам'ятаю дев'яносто дев'ятий рік, коли ми ледь не щодня бігали в ігротеку та грали у третіх героїв, у другу Діаблу, може ще у щось. Але головним, звісно ж, був Half-Life. Проте на той момент він вже почав трохи набридати, бо все було вивчено прям досконально. Мапи, зброя і все таке інше. Тобто просто все знаєш. Хоча він все ще відчувався крутезним навіть попри те, що був трохи повільнішим за умовний Quake, проте якимось більш різноманітним. Але попри все це хотілося чогось нового. Я пам'ятаю момент, коли я побачив, як хтось перемикає режими е, халфи і перемикається на щось під назвою Counter-Strike. Яка крінжова назва, подумав я. Хоча ні, до терміну крінж, до того як він е, увійшов у вжиток, залишалось десь півтори декади. Але цей термін найкраще передає тодішню мою емоцію. Я дивлюсь, а воно відчувається як Half-Life, але без сайфайної зброї, у якомусь реалістичному сетінгу, та ще й якась командна тактика потрібна. Так, заручники тупі і можуть застрягати у дверях, у коридорах, у вікнах, просто на рівному місці. Так, деякі карти типу Siege занадто величезні. Так, деякі карти типу Assault напрочуд імбалансні. Але це все відчувається якимось новим, свіжим та цікавим. Навіть попри те, що це просто мод для халфи. І скільки ж часу після цього було проведено у ка ес. Так, до речі, я знаю, що він правильно сі ес, але для мене він завжди буде або ка ес, або Контра. І головне, що навіть без інтернетів тобі було з ким пограти завжди. Якщо ти бачиш, що ігротека працює в будь-якому місці країни, в будь-який час доби, якщо ігротека працює, ти туди заходиш, і там обов'язково є хтось, хоча б один, може два, може три, з ким можна або побігати разом проти ботів, або навіть подуелити. Які ж були прості та більш добрі часи. І вже за рік чи півтора всі знали на пам'ять тунель на Дасті. Всі знали баг на естейті, завдяки якому можна було залізти в кущі, щоб тебе не було видно. І, звісно ж, всі знали оцю музику. До речі, про те, що це Паваротті, я дізнався тільки вчора, коли готував це відео. А ще я, звісно ж, стверджувати не буду, але я майже впевнений, що появі наекранних прицілів у ігрових моніторах ми зобов'язані саме ка есу. Бо поки ти не перемкнешся на оптику з АВП, то у тебе немає цього перехрестя.
І що ми робили? Ми брали маркер та малювали там крапочку. І це було наше перехрестя. Такий собі легальний чіт. Потім, звісно ж, цю крапку ми стирали, але можна було стріляти з АВП без оптики. І хтось грав у ка ес один шість просто для задоволення. Хтось на цьому заробляв, катаючись по ігротеках та пропонуючи людям дуелі зі ставками у вигляді реальних грошей. А хтось почав об'єднуватись в команди, щоб грати на локальних турнірах. І до цього кіберспорт наче і існував. Але такий масштаб йому дав саме Counter-Strike один і шість. І так, я це кажу, пам'ятаючи про існування StarCraft та Quake. Потім був кей ес Source, який захейтили всі, хто міг, а хто не міг, просто хейтив за інерцією. А потім був Counter-Strike Global Offensive, тобто кей ес го. І тепло його зустріли, звісно ж, одразу, бо він був крутезний. Але справжній успіх його очікував у дві тисячі вісімнадцятому, коли він став фрі-то-плейним. Тобто кожен, маючи комп'ютер продуктивністю рівня калькулятор, мог абсолютно безкоштовно створити собі Steam аккаунт, абсолютно безкоштовно завантажити крутецьку мультиплеєрну командну гру і грати з друзями або з рандомами в інтернетах. І це вже були часи, коли інтернет був у всіх. Ми тут тільки що з Вітєю зрозуміли, що при кожному президенті України виходив свій Counter-Strike. Але тільки при Порошенку кей ес го став безкоштовним. <laughs> Тобто кей ес го став доступний абсолютно для всіх. Так, на мінімалочках, але ви могли в нього пограти. Але, звісно ж, не всім сподобався Go. Бо навіть попри те, що суть не змінилась, дуже змінилась форма. Тобто це була інша фізика, це була інша графіка, і люди, які проводили своє дитинство та юність у Counter-Strike один і шість, скиглили. І скиглили, але грали. І я скиглив, але не дуже довго, бо швиденько адаптувався. А двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року кей ес го у нас забрали. Бо з'явився кей ес два. До речі, це якась дуже цікава тенденція. Title, title щось, title щось щось, а потім title два. Тобто між першою частиною та сиквелом є ще декілька тайтлів. Сталкер, кей ес. Цікаво. Але давайте вже до кей ес два. На ранок після релізу вдалося трохи пограти. Ввечері того ж дня, після сорока хвилин очікування в черзі, було прийнято стратегічне рішення до біса. А наступного ранку вже вдалося пограти нормально, бо перша половина про гравців пішла у школу, а друга на роботу. Перше, що кинулось в очі, це те, наскільки стало красиво. На мапі Італі ти просто ходиш та дивишся, скільки додали деталей. Вивіски, якісь квіти, якісь фіати. Відчуття таке, наче ти зробив ремонт у своїй старій оселі.
Тобто геометрія, форми наче такі самі. Але це вже не старі шпалери, а я не знаю, придумайте метафору самостійно, я не дуже шарю в реноваціях. Звісно ж, я старий нудний дід, тому перше вау зникло доволі швидко. Перше і головне. Мені з моєю ноутбучною шістнадцять п'ятдесят довелось скинути налаштування на середні, бо на високих чомусь не вигрібає. І я знаю, що актуальна серія наче сорокова, але у мене в голові шістнадцять п'ятдесят має вигрібати не те, що Counter Strike два, а Counter Strike двадцять на максималках. Хоча це тільки реліз і, мабуть, ще оптимізують. По-друге, я розумію, що це лонч, але забрали мій улюблений режим, це пубг на мінімалках, тобто небезпечна зона, в якому ми з Вітєю проводили доволі багато часу і навіть могли там комусь напхати так добряче. Також непогано було б повернути мапи, бо у режимі звільнення заручників їх всього дві. Це Італія, яку я обожнюю, та Офіс, який я люто ненавиджу. Де мій асалт? Поверніть мені мій асалт, бо ка ес без асалта не ка ес. Далі прибрали кілкам, тобто повтор. Може, я не розібрався і десь його можна увімкнути, але я не знайшов де. І це дуже і дуже незручно, бо тебе звідкись клацнули, а ти навіть не можеш подивитись звідки. Косметичні фішки. Переробили вогонь. І я, мабуть, нудний дід, але раніше було краще, як на мене. Зробили цікаву фішку з димом. Тобто тепер, коли ви через нього стріляєте, ви можете на секунду, пів секунди там побачити отвір якийсь, через який можна побачити там вражину, яка десь засіла. Ну, наче прикольно, але і без цього жилось нормально. Фізика. Зникло відчуття поверхні. Ти наче не ходиш, а ковзаєш по льоду. І відчуття таке собі. Але головна проблема для мене в тому, що повністю змінили фізику пострілів. Я влучаю тоді, коли маю промахуватись, та промахуюсь тоді, коли сто відсотків маю влучати. Я навіть почав користуватись дробовиками, хоча раніше для мене це був жах. А тут я чомусь з них прям нормально так розношу. М-ку наче не змінили, а от калаш став якоюсь прям лютою шайтан-машиною. Я й раніше не міг влучити з нього навіть впритул, але чомусь почав отримувати хедшоти через всю мапу, і це дивно. ес ге та АУГ теж якось незрозуміло працюють, бо я зовсім перестав з них влучати, хоча це була завжди улюблена зброя. А ВП це для мене окремий біль. По статичній мішені, сидячи, по прямій не влучаю. У стрибку, коли ціль стрибає, я стрибаю без приціла, просто ляп, влучаю. І як це працює, для мене таємниця. А ще не те, щоб це було проблемою, але переробили каталог зброї. І тепер все ваше спорядження в менюшку не влазить. Вам потрібно його налаштовувати, якось маючи якусь стратегію та тактику, чим вам потрібно буде користуватись на тій чи іншій мапі. Іначе в цьому є і плюс, тому що раніше вам треба було обирати, що ви хочете, або Desert Eagle, або револьвер. А тепер ви можете поставити Обидва. А ось в четверту категорію вже влазить не все, і від чогось вам потрібно буде відмовлятись. І так, ви можете наче прямо під час катки поміняти спорядження, але чи зручно це? Ну ні. Але загалом цікаво. І це не те, що прям огляд гри, це просто мої перші суб'єктивні враження, не більш того. І вони у мене, якщо чесно, змішані, бо щось зробили прям крутезно. А щось на кшталт, ну нафіга ви це споплюжили, нормально ж було. Де є Counter-Strike, там, звісно ж, є і турніри. Одне без одного існувати не може. І першим турніром в Україні, не знаю наскільки першим у світі, але в Україні точно, став турнір від Lenovo Ukraine. І для цього навіть підготували цілу площадку. Ну, не те, що прям тільки для цього, просто підготували площадку. І не будь-яку, а культову Cyberzone у самому серці столиці, у Метрограді, зробивши з неї LEGION Cyberzone. Ця локація стала такою собі домівкою для багатьох кіберспортивних команд та прогеймерів, про яких ви, може, чули, може і ні. Але цю локацію можна без зайвого пафосу назвати однією з ключових локацій в українському кіберспорті. Що ж таке LEGION Cyberzone зараз? Це потужні тачки з процами Intel тринадцятого покоління та віддяхами GeForce тридцятої серії, які закривають будь-які задачі по геймінгу. Це системники Т п'ять. Але це ж для простих смертних, ми ж селебріті. Тому нам виділили цілий віп-зал, де стоять більш дорослі системники Т сім. Теж з тринадцятим поколінням Intel в якості проців, бо це все ж таки оптимальне рішення для геймінгу, як не крути, але вже з системою охолодження Legion Cold Front два нуль та сороковою серією відяг, щоб точно ніхто не жалівся, що щось там фрізить або лагає. Цю можливість просто виключили. Стоять монітори на триста шістдесят герц з відгуком в одну мілісекунду. Коротше, якщо що, залізо прям точно не винувате. Ну і сама віп-зала декорована таким чином, що точно розумієш, так, це про Counter-Strike, це про змагання. Атмосфера прям правильна. Турнір проходив таким чином. Спочатку всіх поділили на дві групи, потім кожна група по двадцять п'ять хвилин рубилась в дезматч. І перші два місця по фрагах виходять у плей-офф, тобто у фінал. Згадайте, що я казав про зміну фізики руху, про зміну фізики пострілів, про відсутність кілкамів, і тому в фінал я, звісно ж, не вийшов. А ще не вийшов, тому що гра лагала, були баги, стілець був незручний, стіл був кривий, ну і місяць був не в тій фазі. Ну а якщо серйозно, просто всі, хто грають гірше за мене, це нуби та бонус фраги, а всі, хто грають краще, це або читаки, або кіберкотлети. Ну а якщо зовсім серйозно, так, існують люди зі скілом кращим, ніж у мене.
Просто підвела прокладка між е, кріслом та монітором. І всі ці двадцять п'ять хвилин, чому мене так потужно розмотують з двократним відривом по фрагах? І коли двадцять п'ять хвилин скінчились, я встав з крісла з настроєм, що це взагалі тільки що було. Якщо вам здається, що ви в такому турнірі просто порвали б усіх на шматки, то у вас буде така можливість. Якщо ка ес два це не ваше, то не проблема, бо чотирнадцятого жовтня буде турнір з Valorant, а п'ятнадцятого з Dota. А знаєте, сам experience був дуже надихаючим, бо він повернув мене у ті часи, коли турніри були без інтернетів, без підсвіточок, без потужних залізяк, а був найдешевший Т Ф Т-монітор, якийсь задрипаний білий системник, не менш задрипаний килимок під мишку, і, і мишка була, звісно ж, з кулькою, яка збирала в собі пил та бруд. І призовий фонд був ящик морозива. Може, тоді й було трохи душевніше, але зараз, так чи інакше, стало краще. Бо ігри стали красивішими, зали стали більш цивілізованими, лаг по залізяках чи периферії зник, і ти сидиш за скажено потужним компом. Перед тобою величезний сучасний монітор. На голові гарнітура, яка допомагає зрозуміти, де хто бігає, де хто стріляє, навіть з заплющеними очима. Під руками механічна клавіатура та ігрова миша. І хоча за тими відчуттями я, мабуть, трохи сумую, все ж таки усвідомлюю, що зараз стало краще, просто інакше. І за цю свою внутрішню подорож я дуже вдячний Lenovo Ukraine та Legion Cyberzone. І на цьому, мабуть, все. Не забувайте задонатити на Зе Ес У за посиланням під цим відео, бо це наближає нашу спільну перемогу. Побачимось!